Сьогодні у випуску: на Стрийщині стартувала операція «Пішохід». У Стрию підлітків безкоштовно навчають ай ті. На Стрийщині для військових організували мандрівку Стільським городищем. Деталі далі. Патрульні нагадують про правила безпеки на дорозі. На Львівщині стартувала операція «Пішохід». Аби запобігти загибелі та травмуванню людей на дорозі, екіпажі груп реагування патрульної поліції спільно з поліцейськими офіцерами громад щодня проводять профілактичну роботу з учасниками дорожнього руху. Зокрема, пішоходам нагадують: переходьте проїзну частину у призначених для цього місцях і пам'ятайте про світловідбиваючі елементи на одязі, щоб бути помітними в темну пору доби. На Стрийщині велосипедист потрапив під вантажівку. Подія трапилась в селі Рудники. За даними поліції, водій вантажівки МАН, п'ятдесятирічний житель Львівського району, здійснив наїзд на велосипедиста, сорокадворічного мешканця Рудник, керманича двоколісного госпіталізували. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Вивчити ай ті можна безкоштовно у Стрию. В будинку дитячої та юнацької творчості проводять набір дітей та підлітків віком від одинадцяти до шістнадцяти років. Заняття проводять на базі Стрий Стім Лаб за адресою вулиця Крушельницької, шістнадцять, біля міського будинку культури. Стежками Білої Хорватії. Захід для військовослужбовців та родин військових відбувся на Стрийщині. Мандрівку для захисників та членів їхніх сімей організували в заповіднику Стільське городище. Під час екскурсії учасники дізналися більше про ключові історичні події, а видатних постатей, а також про багатство культурної спадщини Миколаївської громади. У середу тринадцятого листопада у Стрию хмарно. Зранку й до обіду дощ із снігом, а вночі мінус один, вдень чотири градуси тепла.